Загалом актуальних і складних проблем і сучасної науки і науки в минулі століття. Це питання про те, якщо у тварин розум, або людське мислення, свідомість, з'явилися якось самі по собі і не мають біологічного коріння довгий час. Це питання обговорювалося суто з таких загальних якихось філософських позицій. А ось у двадцятому столітті початок двадцятого століття ознаменувалося з приходом експериментальних методів до вивчення цього питання. На початку століття американський дослідник Едвард Торндайк спробував змусити тварин вирішувати якесь проблемне завдання, знаходити вихід із клітини, проблемної скриньки, але побудував ось так, що тварина могла зрозуміти, як це роблять тільки методом спроб і помилок. Ось якийсь час вважалося, що інтелект тварин – це здатність навчитися методом зниклих помилок. Вже починаючи з дев'ятсот чотирнадцятого року пруський дослідник Вольфганг Келлер запропонував шимпанзе завдання зовсім іншого роду. Завдання, в яких слід розуміти, вирішувати нові завдання у новій для тварини ситуації. Ось мислення людини – це насамперед знаходження відкриття значно нового, здатність вирішити завдання в новій ситуації. Ось виявилося, що шимпанзе до вирішення таких завдань здатні. Коли мавпа бачить жаданий банан, що лежить далеко за кратами клітини, або підвішеною високо до стелі після короткого періоду глибокого обурення. Шимпанзе дуже емоційні тварини. Вона бере щось із підручного матеріалу, бере палицю і підкочує банан через грати до себе. Або у волери є ящики, підставляють ящик під підвішену приманку і дістає його. А якщо одного ящика мало, то може будувати піраміду. Така класична ситуація. Якщо ящики важкі, то викидає з ящика каміння, щоб підкотити, а якщо банан лежить за волерою, а підвішено палиця, то будується піраміда з ящиків, мавпа знімає палицю і потім цією палицею дістає банан через грати. Це був перший доказ того, що тварини справді можуть вирішувати завдання у новій ситуації. Це виявило величезний вплив на все двадцяте століття, досвід та повторене багаторазове підтвердження розроблені нові методики ось так званих гарматних завдань. Коли Іван Петрович Павлов ці досліди повторив, він намагався, він думав, що він їх спростує. Але коли він побачив цю картину та поведінку тварин, то він сказав, коли мавпи будують вежу, щоб дістати плід, це умовним рефлексом не назвеш, це є промені уловлення знання. Приклад того конкретного мислення, якими ми орудуємо. В його лабораторії були придумані нові завдання, де тваринам потрібно було використовувати, щоб дістати приманку, наприклад, загасити пелену вогню, яка відокремлювала. Та були виявлені виявлені здібності вирішувати завдання різними способами. Тобто закладався новий напрямок, ну Павлов помер, буквально ось це було перед самою його смертю. Продовжити ці дослідження у вітчизняній науці вдалося лише в шістдесяті роки. Їх продовжував Олександрович Фирсов, він показав, що шимпанзе формують уявлення про необхідну зброю.
Та на основі цього уявлення використовують різні знаряддя у різних ситуаціях. Планують свої дії, роблять ланцюги дій тощо, але це все вище мавпи шимпанзе. Це наші двоюрідні брати, як справи з іншими тваринами тут хочеться навести приклади іншого найбільшого вітчизняного дослідника поведінки тварин Леоніда Крушинського, котрий, спостерігаючи за поведінкою собак, зрозумів, не тільки примати, але й інші тварини набагато здатні вигадати такі прості завдання, в основі яких лежать, як він говорив, емпіричні закони, що пов'язують предмет явища зовнішнього світу. Навколо нас, навколо тварин, все рухається, переміщається. Одне щодо іншого, предмети, які втекли з поля зору, не зникають, їх треба шукати, бути вміщатися в інші предмети і так далі. Він розробив ось. Спостерігаючи за поведінкою собак на полюванні, він вигадав таке просте завдання на екстраполяцію. Напрям руху подразника, що використовує зір, зникає. Там будувалась така перешкода ширма заввишки там у метру центрі щілини, за нею дві годівниці. Одна з кормом, інша без. Тільки голодні тварини підходять і значить ось дорвалось, їсть активно, годівниці, і ховаються за такими. За нависочками питання, куди треба, з якого боку обійти ширму, щоб отримати корм. Треба подумки проекстраполювати подумки, уявити рух, траєкторію руху корму на прихованій ділянці. І ось виявилося, що розв'язання такого завдання, перший же раз без жодного досвіду і там що, начебто навчання таке завдання вирішує багато тварин, аж ніяк не тільки мавпи. І тут з'ясовуються дуже цікаві відмінності у здібностях, які корелюють з висотою, з рівнем розвитку мозку. Тому що мозок риб – це зовсім проста структура, амфібії і так далі. Ні риби, ні амфібія таке завдання не вирішують. Но там, якщо сто п'ятдесят разів, це вже виробити умовний рефлекс можна. А ось рептилії простежують і правильно обходять ширму з потрібної сторони. В межах класу, птахам ссавців кожного класу теж існує свої градації. Тут цікаво те, що у птахів у ссавців зовсім по-різному мозок влаштований. Ссавців нова кора, звивини. Ми розуміємо. Ось кора – орган, вищий орган мозку, у птахів мозок гладкий, зовсім не схожий не по макро, не по мікроструктурі, проте такі. Птахи, як вранові, як папуги, славиться своєю кмітливістю. Так ось виявилося, що ці та інші завдання на кмітливість ранові вирішують також, як спочатку думали тільки, як хижі ссавці. Але зараз з'ясувалося, що вони вирішують їх багато в чому подібні за своїм рівнем з приматами. Тобто еволюція цих класів ішла незалежно. Вищі представники кожного класу досягли подібного рівня. Це одна сторона ось проблеми, але мислення людини – це насамперед абстрактне мислення, здатність до узагальненого опосередкованому відображенню дійсності, здатність, сприймаючи зовнішній світ, подумки групувати предмети явища за загальним для них суттєвою ознакою. Формувати поняття та, стикаючись з нової ситуації, відносити предмети явища там до тих, що вже якимось сформованим категоріям. Виявилося, що здатністю до узагальнення, по-перше, мають примати.
Це було показано ще в дев'ятсот чотирнадцятому році Надії Миколаївни Ладигіною Коць, який виявила таку здатність до узагальнення шимпанзе Іони. Виявилося, що він не тільки розрізняє кольори, форми, розміри предметів, але й здатний узагальнювати їх за цією ознакою і, наприклад, вибирати будь-який червоний предмет з маси запропонованих, незалежно від його форми, або фігуру, будь-який трикутник, будь-яку пірамидку і так далі. Це вперше була описана найважливіша сторона людського мислення – здатність до уявного об'єднання предметів, явищ за загальним їм істотним ознаками. Згодом, з розвитком науки, така ж здатність була виявлена і у інших, не настільки високоорганізованих тварин. Виявилося, що в принципі це універсальна сторона психіки тварин. Інша справа, що вони різняться рівнем цього узагальнення. Виявилося, наприклад, що птахи істоти, зовсім інакше ніж у ссавців влаштованим мозком, здатні узагальнити таку ознака, як кількість елементів, вибирати картинку, де зображені чотири елемента. Будь це маленькі точки, великі хрестики, різні форми, нулики, все що завгодно. Однак, на відміну від вищих птахів, які можуть ще й переносити сформоване узагальнення на стимули інших категорій. Наприклад, навчилися дізнаватися число безліч чотири, і потім вони правильно реагують на чотири поданих підряд звукових сигналу, переходить на іншу модальність, на відміну від них ось птахи. Низькоорганізованим мозком, з примітивним мозком, здатні це робити в набагато менше, в межах і не здатні до подібних переносів. У процесі дослідження, вже у другій половині двадцятого століття, виявилося, що було чітко виділено два рівні узагальнення, нижчий рівень. Коли подумки об'єднуються предмети по якоюсь ознакою однієї категорії за кольором, за формою і так далі без переходу, без можливості на іншу перейти на іншу категорію, і тварини здатні до досить високому рівню абстракції і, наприклад, сформувавши таке правило вибору.
За подібністю до зразка пред'являються два стимули та зразок чорний, білий зразок, чорний, вибирай чорний, потім після довгого тренування пропонують, допустимо, різні цифри або фігури, різні форми і зразок, квадрат зображений, вибираючи квадрат, куб, круг.
Вибирай коло і так далі. Вищі тварини здатні сформувати абстрактне поняття подібність і згодом застосовувати його. Навіть до стимулам, які не мають жодної фізичної подібності між зразком стимулом, а подібні з ним, тільки за якоюсь абстрактною ознакою. Цей рівень взагалі не у тварин був названий рівнем довербального поняття, тому що інформація зберігається у вимкненій формі. Хоча вона зі словом не пов'язана, але саме цей рівень взагалі не розглядається зараз як та основа. Та найвищий ступінь розвитку мозку та психічних здібностей, які послужила основою виникнення у наших предків на ранніх етапах ендогенезу.
Для виникнення зародження мови, коли був виявлений такий високий рівень абстрактного мислення у вищих тварин, постало питання про те, чи немає і у сучасних тварин найбільш високоорганізованих здібностей освоювати, ну хоча б якісь зачатки людської мови, та експерименти американських психологів показали, що у сучасних людиноподібних мавп така здатність дійсно присутня.